Друзі, всім привіт! Зараз я приїхав на В Д Н Г і тут приїхав приют Сіріус, приют для тварин. Для чого він приїхав? Для того, щоб ви, хто хоче взяти тваринку з приюта, котика або собачку, не їхали за місто в приют, то приют приїхав до вас. На В Д Н Г тут у четвертому павільйоні зараз буде виставка тваринок різних, котрих можна собі забрати додому. Так що, come on, як то кажуть. І так, друзі, виглядає В Д Н Г взимку. Чарівне озеро та сніг. Заходимо, друзі. Перша зона – це зона з котиками. Тут дуже багато котиків. Дивіться. Зараз буду підходити до кожного і дивитися, що ж це за тваринка, як звуть її і все інше. Так, Мурчик їсть щось. А ось котик спить. Намагається спати. Тут одразу багато котиків, дивіться. Всі відпочивають та готуються до сна. Так. Дивіться, який харизматичний котик. Котику, привіт. Привіт, котику. Дивіться, знайшов котика з Гаррі Поттеру. Дивіться, який в нього шарф. Крутий, в'язаний. Ці чорні, білі. Дуже багато котиків. І зараз ще трішки інша сторона, там собачки будуть.
Ух, дуже багато їх. Ой, дивіться, тут велика така клітка. По чотири котики. Бачу, є різні породи, різні окраси, різні розміри і різні вони по характеру, теж це важливо. Є спокійні, є більш нервові, активні, тобто все по-різному є. Як і люди, в принципі. А ця частина вже з песиками. Дивіться, скільки котиків тут, песиків. Так, вже багато розібрали, до речі, дивіться, це клітки вже порожні. Вчора їх розібрали, я бачив на офіційному сайті приюту. Песики просяться додому.
Маленький, манюсики маленькие.
Як ви бачите, то багато кліток пустих, тому що вчора, у суботу, з приюту вже багато тваринок зібрали, забрали додому. Дивіться. Це шарпей. Нічого собі. Рідка порода, ексклюзивна.
Чого ти? Чого?
Ревнує, ревнує трохи. Теж хоче. Як бачите, тут ще залишились песики, і всі хочуть додому.
Ти гралась, давай. А, ти чого гралась? На руки тепер хочеш? Тепер хочеш на руки. Ти стой, стой, смійся. Давай. Працюй пилісосом. Працюй пилісосом.
Зараз, друзі, на екран я виведу е, орієнтовні витрати на приют, на притулок кожного дня. Дивіться, скільки м'яса вони використовують, скільки їдять, скільки котики використовують, скільки собачки. Там такі цифри серйозні.
Так що донатьте, буде в описі посилання на цей приют. І донатьте, будь ласка, допомагайте приюту, допомагайте тваринам та беріть додому тваринку з приюту.
Да, вчера мамочка уехала, чуть-чуть больше.
Она маленькая, да, я вам покажу. Да, мы потом.
Да. Девочка, мальчик. Девочка одна осталась. Нема, у нас только девочка.
Що, котики, що там? Як ви? О, вже рве. Давай. На тобі цю. Ця краще, ні? Ні? Краще зелена? Ну, давай зелену. І так, друзі, цей приют організовує Adopt Me Days, в принципі, часто, тому треба слідкувати. Заходьте на сайт, посилання на Інстаграм та ссылку на сайт я вам залишу в описі цього відео, тому дивіться, переходьте і донатьте, допомагайте тваринкам з притулку. Ну що ж, друзі, отак ми побували з вами у приюті Сіріус. Це частина тварин. Більшість тварин знаходиться в самому приюті, у Гостомелі, чи під Гостомелем, якщо бути точним. А, тварин дуже багато, дуже багато людей, дуже багато тварин вже забрали з собою додому, знайшли свої домівки, своїх е, нових мам та тат. Тому приходьте, допомагайте приюту. Далі буде більше кращих відео. Всім пока.